Що ти, хазяйка? А? Привіт. І баба втекла. Баба, привіт. Отак. Надежда Анатоліївна, Надюшка Сергійова. Квіточки цвітуть, дівчата хазяйнують. Вихідний. В селі вихідних немає, від патрона загородилися, бо квітки їсть. Тут я не знаю, що в них робиться. От. Трошки хазяйнують. О, Надежда Анатоліївна вже щавель рве. Чесничок пішов. Тут у нас хлопці качали каналізацію, тому що без говняшки не буде какашки. От, зараз перерахую кошти. Тут у нас працює коптілочка Древос. Працює нормально, заглядати не буду. Леся Петрівна <clears throat> дасть нам трендюлей. Наська, не тяни, я зараз однесу. Так що, друзі, коптілочка працює, ковбаска коптиться. От, від мене всім привітос. Вчора провели прямий ефір. Дякую всім за підтримку, дякую за довіру. Працюємо по-тихому далі. Домашню роботу ніхто не відміняв. Саме більше роботи на плечі у Лесі Петрівни. Вчора в неї ще курчата почали лупитися. Плюс вона вчора коптила, зараз вакуумірується. Ковбаси, балабаси, домашня робота. Просто капець. Я зараз хочу розкидати гній на городі. Чекаю ще, должні хлопці приїхати з 71-ї бригади по камазовський прицеп, який ми будемо купувати разом з Юрою Фермагро. Так що працюємо по-тихому. Так, патрона амністія. От, на ніч його прив'язуємо, бо викопує часник. Надюшка відв'язала братанчика свого. Патрик, що, радий, да? А який же ти будеш радий зранку, як тебе будуть відв'язувати, а? Буде все чинчинарем. Так що працюємо. Можливо, пізніше покажу результат копчення. Ну, а поки результат отаких квіточок. Не знаю, мені як худий чоловік, але мені приємно дивитися, коли все росте, живе. Воно вже Надежда Анатоліївна. Що ти, каже, бабо, то мене лоїш, то мене жалієш, да?
Ну, днем хай, а ночью гуляй.
Прив'яжіть, каже, його, бо він вредний. А прив'язали, каже, відпускайте мене, да? Іди з бабушкою займайся.
Ні, баба зараз на кладбище поїдемо роботу.
А з Надюхою чи?
І Серега поїде.
Я поняв. Я поняв. Так що, ну, у мене задача така невеличка. Можна було б пройтися мотоблоком, я пробував. От. Але я вручну порозкидаю, порозтрушую. І підготовлю, можливо, завтра вже будемо <clears throat> виробимо латочку. Є там у нас рання картопля, не знаю, правда, сорт. Підігнали нам. І посадимо. Ну, а дівчата купляться. Купляться. Ось, бачите, що робить. Це патронова робота.
Тут десь ще цибулю десь був, воно посередині викопав. От. Ну так часничок пішов доволі непогано. Хазяйство наше все чинчинарем. Можливо, покажу ще, що там у Лесі Петрівни вилупилося. Ну, а поки розкидаю гній. Так що розкидаємо гній, передінемося і будемо працювати далі. Так що поки на цьому все, далі буде. Кажи всім привіт.
Слава Україні!
Героям слава. Так що, друзі, ще одна тачка на прокачку. Постраждала в хлопців в нерівному бою. От, ну, але саме головне, що всі живі, здорові. І будемо щось робити, дякуючи деяким людям, які не хочуть зніматися, але ми все одно про них скажемо і відзвітуємося. Ну, так, наче з виду і машина як машина, ну, але реально її треба робити. Там і рама, казали, хлопці, лопнула, крило. Ой, якось так, да, Надюхін? Фоточку на пам'ять батько тобі зробить. Та все нормально. <laughs> Хазяйнує. Жежа, яка в тебе посада? Зампотил уже почти, да?
За по всьому.
Зам по всьому. Так що, друзі, все-таки базар наш і продовжується. Сьогодні теж хлопці мені дзвонили. Даже дзвонили сьогодні гражданські, але я кажу, ну вибачте, каже, у вас розборка, там резина у вас продається. Кажу, ні, я не продаюся, не продаю. Так що диски не пам'ятаю, це хтось дав березанський з резиною. Олегу Кривенчуку він їх дав. Резину ми зняли, відправили в 71-шу, але ми знайшли ось ще якась резина 16 є. І Льошка потім надіне, каже, це буде ще золота резина.
Конечно, отлично.
О, зараз цю теж забираєш, це мені вчора Володя дав, він служив у першій танковій бригаді, він мене дивиться, хлопцям резина підійде, а диски заїдеш на шиномонтаж, скинеш хлопцям, вони тобі роздавлять, а вже титани або Володьки віддамо, або, можливо, комусь підуть. Тому що розболтовка я не знаю яка. У мене, кстати, теж влупив, вже варив диска на Volkswagen, капець, не можу знайти колесо, хоч ти трісни. Так що працюємо всі гуртом, правильно, Олексій? Треба підтримка. По-любому. Ждемо, коли КАМАЗ виїде з прицепом, з прицепом.
КамАЗ виїде, через недільку виїде, я фотографірую, відео все буде.
Ні. Він їздить, але...
Да, ще доробимо трошки.
Да, сьогодні ще чекаємо, що приїдуть хлопці, заберуть нарешті цього. Дивися, може ще що треба. Я не знаю. Ну тут, ну оцю 15-ку я оставлю, тут оці два і оці два. Оцю можеш. А, здорово?
Оце ж дивлюся.
Оце може одне тобі ще одне дати. Це взагалі, це 18, вообще.
А цю 16 ти оставляй. 16.
18. Це 18.
А, 18.
Оцю і всю 18.
Ні, 18 ні.
Є, диви, воно можеш два колеса 15 ще забрати, це мої з буса. Хлебер, бери. Оце точно підійдуть.
Я 15.
Це цешка грузова, вона непогана, вона класна. Ми думали просто лафета у нас 15 радіус. Хотіли два Вадімових, два моїх накинуть, а в нас, оказується, там просто марка якась С15, БЦшка, поняв, а радіус то 14.
Так що так, я працюю. Да, це хороше, це хороше.
Вона на задок, на течика, на грузового з кузовом піде аж бігом.
Піде, а, ну з кузовом піде, а в тебе не спарка, да?
Ні-ні.
Одиничка. Дивися, там може треба воно де, що в мене кунги є, може три кунги тобі на Навару є там і на Ісусу. Не надо?
Ні, куни вчора поскидали, теж пулемети поставили.
Да, все чинчинарем.
Брали, там вони стоять, да.
Так що фактично все роздав. У мене там ще на грузову було вчора два колеса 17,5 я віддав. Поїхали. Не знаю на яку бригаду. Вчора Серега Макаренко приїхав, теж він допомагає хлопцям. Так що так. То теж, ну, ще хтось воно приїхав. Це хлопці до нас приїхали 43-ї. Ми їм ремонтуємо ще Л-200. Та роботи капець. Роботи просто капець. Стасову машину забрали. Тобто малого вся машина стоїть, треба, <laughs> кажуть, ПВО. <laughs> Машини розсипаються капець. Дев'ятка.
Угу.
Вже вона бідолага і коробка лопалася і все. Так що працюємо. Так, це в нас 17, 17 каже, нема. Ось ще два фордовських колеса можеш теж забирати. Це у нас, кажуть, теж 15, чи які вони, дивись. 14.
14. Так у нас Форд є, блядь.
Є Форд, транзит старий, забирай.
Да.
Резина не дуже, це теж дівчинка віддала, наша волонтерка. Все, бачиш, ми тобі.
Я по прицеп.
А? По прицеп? Все, Льоха тоді пече по прицеп. Остаються, друзі, що в нас остається? У нас остається 17-та, отака, як на Наварі, у нас на даний момент стоїть. І буде ще одна, тому що ми будемо ставити грязьову. Оцей комплект я оставляю два колеса і там два колеса. Повинна Кацинська Оля подзвонити, теж волонтерша, хлопцям десь на Донецький чи Запорізький напрямок. Оце що в нас, а це 15-те. Я ж кажу, ну заодно все й пороздаємо. Залишається 17. 17, ну це Навара. Може кому треба на Навару. Дивіться, яка хороша резина. О, доволі непогано. Ще комплект, два таких, два таких. У вас Навари нема, так? Да?
Навара не моєму підрозділу там.
А не в твоєму. Ну дивись, якщо треба, хлопцям можеш забрати, якщо вона їм потрібна. Ну, а це в нас, це Льоша ще одне 15, кажись. Ні, це 16, бери, буде тобі. Це на те, ось на ці диски. Оце на ці диски, їх просто було 4 і 5. Бач, буде запаска. Ну, а це в нас вже здорово, да? Це теж 15, R15. Ні, якщо тобі це треба, і цю можеш забрати. Оцю теж можеш забирати. Може тобі точно на течик надінеш. О, оце і цю теж забираєш.
Хорошо.
Все.
Я понял, загружу.
Так що трохи назбирали ти хламу. От, трохи буде, да?
Да.
Усьо. Так що працюємо далі. Йду зараз гамняшки розкидати, а ти, Льошка, печи по прицепа. Ну, а цю резину, я ж кажу, наче непогана. Дякую Володьки, вчора підійшов до мене. Крутяк. Взагалі резина клас. Лети. Все, я тебе чекаю, думаю, поки ти приїдеш, то я вже какашки порозкидаю.
Так що, друзі, бачите, ще один боєць до мене приїхав. Кстати, ми не робили відеозвернення, але хлопці звернулися, ми безпосередньо в їхній підрозділ ремонтуємо зараз, як вона?
Елька. L200.
L200. Так що ми дякуємо вам, друзі, за підтримку.
Елічка.
Ну, не завжди, я рахую, що немає різниці, від перестановки доданків сума не поміняється, що ми і кому ми ремонтуємо. Тому що 4 машини на ремонті, і мені треба, щоб у хлопців вона була на ходу. Правильно? Так що ми дякуємо всім.
Так точно, сэр.
А він коли ставив мені кондиціонера, а кинув і пішов боронити мене, мою родину, таких як ви, і свою родину.
Дякуємо, да.
По-іншому я. А ти ж родом, ти ж не березанський. Ти ж по-руськи розмовляєш.
З Донбаса я, братан.
Донбас. Я ж кажу, я ж хотів зробити на це наголос.
<laughs> З Донбаса, блядь.
Так що отак, друзі. Так що працюємо. Дякуємо хлопцям.
Працюємо, дякуємо всім.
А я пішов розкидати далі какашки, а потім, може, Леся Петрівна дасть попробувати мені вкусняшки. Бо вона хлопця, а я розкидаю, ніяк не можу розкидати на городі. От, какуни. Так що погнав я далі. А вам, хлопці, щоб все було чинчинарем, щоб скоріше закінчилась війна і далі ставили кондиціонери.
Дай Бог, кондиціонери, да. Все, дякуємо.
Дякую вам. У нас наступають. Вчора так активненько, я ж вже вивчив. Постійно присутні, постійно присутні у нас в прямому ефірі. Що це ти привезла таке?
Це виноград.
Це ти займаєшся?
Я всім займаюся.
Ти так, як і Шелудьки, да? Всього потроху. Сунька, там щось і підписано, да?
Там все підписано. Диви, красуня є. Диви.
Посадиш, на той рік будеш їсти.
Ні, через год.
Через красуня, як Леся Петрівна моя.
Красуня.
Ай, красуня.
Вальс. Ви ж танцюєте?
Вай, Вай, давай назад, бо я не вдержу. Я ж ти ж, ми, я кажу, ти ж нічого не робиш, ти тільки відіки знімаєш, чуєш? А то в нас що?
Тріумф.
Тріумф.
Так.
Це Надежда Анатоліївна буде садить.
Алвіка.
А Алвіка.
Алвіка.
Та то таке ще Шелудьку вимовить, то це капець, можна язика була.
Так. І Арктик на вінішко, на будь-що.
Крутяк, крутяк.
Жовтий на вінішко.
Я дякую вам. А ти молодець, от вона така в тебе пробивна, як і ти. Чи ж є, от хлопці кажуть, от нам до нас не приїжджають, ну, наприклад, да, обіжають. Я кажу, ну так а як, ми ж не знаємо, хто і що. Телефонуйте, дзвоніть, звертайтеся, спілкуємося, знайомимося, общаємося.
Ну да. Як мій батько прийшов, потроху, каже, живий.
А, живий ще поки живий. А приємно.
Живий, каже.
І
Каже, у ролику, каже, це такий самий, каже, живий.
чи ж, останнім часом з нами разом?
Бать співала, голос сорвала. Да. Ні, це коли вас паті було без Лесі.
Бідолашна. Патя на хаті?
А?
Було круто.
Ну, це село.
Да. Я ж кажу, останнім часом малі перегляди, але людей зустрічаю на дворі більше. Більше тих, хто підходять і дякують. Недавно зустрів жінку з Мелітополя, в неї чоловік служить, на Новій пошті. Взагалі там на грузовому відділенні вже загрузився. Вона побачила мене, перебігла, прийшла, мені таку 1000 гривень положила. А я на неї дивлюся, а вона каже, ну я вас дивлюся.
Ну?
І я вам дякую, що ви робите таку важливу справу. З миру по ниточці, всім по чуть-чуть.
Що, кліща знайшла?
Обратно.
Так що, я ж кажу, вчора там став на 5 минут біля цього, хлопці підійшли теж, військовий один підійшов, другий. Прикольно, приємно. Як сама головна підтримка для мене, ота вся шушера, яка там мандить, що Шелудько там чорний, там зелений волонтер, там неважно, да? Саме головне, от такий прийшов, чуть мене не переламав, і для мене немає різниці.
Да, хлопці казали, ти дивись, яка не ламай, хто нам допомагати буде.
Да. І, я ж кажу, не...
Ніжніше, каже, обнімай.
І мені немає різниці, який підрозділ, а ви, хлопці, взагалі, ну, всі, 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 немає роду військ, це все взаємозв'язано. Як мені кажуть, ти ходиш у військовій формі, там кашу робиш. А я кажу, ну, по-перше, я ходжу, от коли з армії прийшов у військовій формі, я навіть на заправці робив у військовій формі ходив, як ненормальний. І зараз хожу. І цю всю форму, яку мені подарували, це все хлопці подарували. І дехто пише, ти, ну, ти заслуговуєш, а хтось каже, ти позориш. Ну я не рахую, що якщо я роблю кашу, то я позорю ЗСУ. Навіть якщо я ходжу до своїх свиней у військовій формі, то моїх свиней чистіше і вони більше преданіші, чим ті, що сидять на банківській. Ну, от так, ну от реально, на то воно пішло. І це не є приниження. І в кожному роді військ, раніше я знаю, що у нас було забезпечення, то ж був хоздвор. І наші свинарі теж ходили в військовій формі. Я кухарем служив, я також ходив в військовій формі. То це є норма. Хай я там як нештатний, як взвод матеріального забезпечення. І моя команда, правильно? ВМО. Так що все, не буду мурижити, забираю ваш подарунок. Ти печи по прицепа, я дякую вашій родині, дякую тобі, ти просто крута. Одна із тих дружин, яка безпосередньо, от вона піклується, печеться. І мені дуже приємно, коли от мало залишилося тих дружин і сестер, які зверталися за допомогою, що вони залишилися в нашій команді. Це, ну, хотілося, щоб вони були з нами хоч періодично. Ну, вони до нас не заходять. Ну, чомусь так. Я розумію, що вони там об'єднуються з іншими людьми, але хотілося хоча б, щоб зайшли на стрім і написали хоч щось приємне. Ну, ти постійно з нами. Дуже приємно. Ще й поруч тут можна гоба там в недру два рази впав, перекотився і все, і вже там.
Ну да, будете ми не минайте.
Ну, дякуємо вам, дякуємо. Печи по прицепа там, ти знаєш, що тобі забирати. Якщо навіть мене не буде, ти знаєш, що тобі брати. Все забираєш, все, що лишнє. Так що дякуємо вам, ну а я погнав. Бо точно мене Леся Петрівна уволе. Косічка моя, ти мене любиш? Я кажу, котик мене скоро уволе із цього самого.
Я просто дуже грамотна жінка, розумієш? Мені не треба говорити. Я дивлюсь по поступках.
Що ти мене любиш?
Я по поступках.
А я що тобі? Я готов до тебе неба зірку достати, так зараз сонце.
Ну це.
Кося, а що кажуть, що мені сьогодні нічого не попаде?
В плані не
Ну, ні ковбаси, сказали, не буде, ні копчено.
Ні, ну ковбаси то як це я вам не дам, бо там же ж із сиром діло.
А, треба пробувати, да?
Да.
А розкажи, як ти сиром ковбасу зробила. Те, що валялося, те вкинула, да? Ну, я маю на увазі.
Ну що ти мелиш валяло? Що значить валялось? Купила хорошого сиру, накришила великими брусочками, перемішала в кінці вже з фаршем.
Ну, це ж було спонтанно.
Ну це я раз так попробувала дівчатам зробити. Їм сподобалось, то я знов зробила.
Так, у Леськи Петровни.
Тобі Я вже, в принципі, виключила, мені треба перейти на кондиціонер, на вентилятор.
Я хотів би подивитися. О! А ну, Лесь Петровна, подивись на Шелудька те з фоточкою.
Та, Сережа, в мене зараз тут буде горіти цей, надо.
Невнічна, да? О, все нормально, Шелудько вже те заділав. Так що Леся Петровна.
Як завжди, мене YouTube любить і фотографії любить.
Коптілка Древос рулить, Леся Петрівна. А?
Рулить, я вже до неї пристосувалася, ж тобі вже казала, не раз. Да, в неї є нюанси, ну.
Ну зараз вони вже їх удосконалили.
Ну да, я ж кажу, всі є, ще були свої нюанси, але я вже просто до неї
5 років. У нас воно марля наліплена. Чого?
пристосувалася, щоб муха не лізла.
Того, що муха не лізла, бо коли по теплому. А в них там сітка вже зараз стоїть, вже у нових.
Ні, ну тут теж є проблема вверх-вниз, тобто неравномірно коптить, але я перевішую. Ну, те саме фактично, як і Да.
Як і дегідраторі. Так що, друзі, бачите, засняв кусочок процесу. Так що ще трохи резини вже в дворі у нас не буде. Так що кожен робить свою роботу. Леся Петрівна вкусняшки, пішов розкидати какашки. Так тепло, що вже хочеться щось і дерчать, хочеться щось і...
Давай, бо в 13:35 Віру до врача записала вже.
Да? А зараз скільки?
Вже майже час.
А, так я щас тут бігенько розкидаю.
Бо мені щось вона не нравиться, температура.
Да? Да, щось вірусик наш прихворів. Так що, друзі, працюємо далі. От такий у нас робочий день, робочий процес. От. Займає дуже багато часу робота, підтримка наших захисників, але якщо ми не будемо їх підтримувати, то ми не зможемо нічого робити. Так що в мене ще воно роботи, роботи, роботи не початий край. Так що працюємо, Надюшка щось там допомагає, воно вже вікна миє. Да, вікна миє, видно, там не видно. О, хазяйка. Яка мати, такі діти. От, що баба у нас така, що Лесічка така. Пощастило мені з дружиною. Так що ще хотів би показати пташок. Ну, зараз, може, одним оком покажу. Так само і по бесту, да. Є свої моменти, ну але працюємо. О, сидять таракани. Ух, це я перший раз присутній при такому ділі. Дивіться, воно ждуть Лесю Петрівну, мамку свою. А!
Боже, я так хотіла біленьких, а вони знов всі чорненькі.
Ні, воно є же там.
Диви, не одне голо шиєю.
Воно білий. Поки нема, да?
Не, поки нема. Значить, їх просто і не буде.
Це яйця в людей Леся Петрівна брала.
Да, різних порід, але всі вони м'ясо яєчні.
Крутяк.
Оце проблема, оце лоток. Цыплят витягувати звідси. Тобто тільки на ощуп.
Дуже близько один до одного, да?
Да.
А вони воно всі там під той стороною.
Так я знаю, я це ж витягнути їх просто нереально.
Ух ти там скільки їх. Отакі пісюнчики.
Як у роддомі ото.
Пісюнчики такі, пісюнчики, чорненькі. Чорненькі. Вони сидять, ще не повилазили. Мама Леся їх поправить трошки.
О.
Не можна одривати від цього, да?
Да, це я потягнула не того, що треба. Один сухий був, а другий вилазь. Не нападали, все, закриваємо, закриваємо бігом.
А ти отого не будеш поправляти, не треба?
Ні-ні-ні, не треба, хай вони собі тоді витягнуть.
Все. Я держу.
Ставлю, ставлю.
Воно де, жаблики.
Ой, вже все в воді.
Булькачі. Булькачі. Да, по сравнению з перепілками, конечно.
Ага, зразу кажуть, ого, вже куриця в руках.
<laughs>
Бачимо, що вийде.
190?
Да. Бачу, вже треба буде переносити, хай обсохнуть і понесу туди.
Ну там уже тепло. Ну вони ж і під лампочкою, теплий коврик, я думаю, що буде все чинчинарем. Все, мама Леся займається, я погнав. Ще пару хвилин порозкидаю і Віруську веземо в лікарню. Так що, друзі, зафіксували, бачите, якраз виборку курчаток. Інкубатор без 200. Ну, працює, є свої моменти, ну, але працює. Так що на цьому буде відосик такий один завершено. Всім, друзі, дякую за підтримку, за довіру. Хто має можливість підтримати нас у зборах і починаннях. Там і РЕБ треба нам буде купити трьохдіапазонний. Вже ми його замовили для 112-ї бригади. Ще там треба буде також, ще не дзвонилася мені Леся із Баришівки, що там хлопцям потрібно, треба допомогти їм придбати. Також два автомобіля на ремонті 43, що тільки що хлопці приїжджали. Потім і 44-й стоїть у нас Стасова машина, яку треба поставити на ноги. І ну, якось так. Так що працюємо. І у нас весна вже. Це, кстати, теж у нас абрикос Шелудько, який подарував мені мій підписник. Із, як же називається місто, Полтавська область. Там, де Інеска, то в Харківцях. Ну, неважно. Забув, я випало з голови. І там у нас вона абрикоси теж вже позацвітали. Ось така красота. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюйте, не опускайте руки. Як би не як хотілося чи ні, тут попускається кожен день, але фізична робота, якщо є така можливість займатися господарством, займайтеся. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.